Усім добрий ранок. А в нас сьогодні нарешті вихідний, дівчата. Шановні мої друзі, не дівчата, а й хлопці. Довгий час не виходила з вами на відео, не показувала. У мене був такий вихідний. На роботі дуже багато роботи, тому й не виходила. Дуже багато роботи. Приходиш додому втомлена, вже нічого не хочеться. Не монтувати відео, не знімати, не готувати їсти. Взагалі нічого не хочеться. А ще останній тиждень був важкий в Україні. Дуже важкий, багато людей загинуло. Якось так на душі, прям душа розривається. Але Бог все бачить. За кожну людину ви розплатитеся. Рано чи пізно все одно до вас також прилетить, повірте. О. А це ми з Ванією йдемо зараз на базар. Купимо м'ясо. Нам кицьки треба вже їсти купити. Наша мишка вдома голодна. Коротше, я вийшла на роботу, всі голодні. Але нічого, війду в колію, пороблю всю документацію і буде трошки легше. Отак. О, яку красу ми купили з Ванею. Йдемо зараз до Наді в чайну країну. Щось поп'ємо смачненького. На базарі трошки скупилися, зайшли в книжний магазин, купили контурні карти, зошити там деякі і квіточки. Дивіться, які гарні, правда? Йдемо до Наді тепер в чайну країну. У нас, дівчатка, сьогодні така гарна погода на вулиці. Ми йдемо, аж душа радіє. Сонечко і так прохолодненько. Ну, коротше, дуже добре. Можна й прогулятися. Я взагалі люблю вихідні, коли не треба нічого робити. Ввечері будемо готувати щось смачненьке. До тебе в гості. Бачиш, якого тобі букетика принесли? Там трошки поламалась квіточка по дорозі. Е? Красивий, правда? Це сухоцвіти. Це, може, ми згубили по дорозі. Гарний, нравиться? Ну, бачиш, ми старалися. Так що з тебе вкусна кава. Такий у нас лимонад. О, краса, зараз попробуємо. Ваня не спи.
Мене не знімать.
Дівчатка, ми вже додому прийшли з Ванією. Вже й встигла я кемарнути хвилинку. Ну, не хвилинку, а годинку. О, розпаковку, що купили, не покажу вже. Вже все в холодильник дитина поставила.
Покажу, що я варю. Ось, бачите, купила і варю легені. Вже майже готові, зараз їх воду зіллю, поріжу кусочками і перекручу через м'ясорубку. Так, дівчатка, ось 2 годинки відварила добре лівер. Зараз його перекручу через м'ясорубку, але сьогодні з ним нічого робити не буду. Будемо завтра картопляні пиріжечки пекти на сковорідці. Сьогодні просто перекручу. Все, лівер перекрутила, ставлю в холодильник. То завтра йому нічого не буде. Він в мене гарно це, а завтра вже буду його обжарювати. Далі, дівчата, я сьогодні купила ще говяжу печінку. Вона в мене вже трошки помочилася. Зараз я її теж буду перекручувати через м'ясорубку і будемо разом з вами жарити печінковий торт. Ну, може, хтось і жарить такий, мені дуже подобається. Є з курячої печінки роблять, він більш ніжніший такий. З свиної я не люблю, воно мені гірчить. А от з говяжої в самий раз. Так що приступаємо до роботи. Так, дівчата, для початку, щоб приготувати наш печінковий тортик, нам потрібна буде печінка. Я ж вам казала, яловичина, ось у мене, бачите, такими кусочками я її порізала. Тут в мене рівно кілограм. І дві цибулинки, бачите, їх теж розрізала. Зараз все це на м'ясорубку перекручу. Так, дівчата, ось перекрутила я печінку з цибулею. Далі додаю сюди пів стаканчика, ось бачите, в мене є молока. Рівно пів стакана. О. Так, до молока додаю два яйці. Ось зараз. 2 ложки просіяної муки. Не повні ложки, ось бачите, такі муки. Перець чорний. О, перчику так добре дали. Потім солю. Стільки солі, добре посолимо. І олія. Ложок, напевно, 5 олії. Все це зараз ложкою добре вимішаємо.
В кого є вінчик, може вінчиком все це перебити до однорідної маси. Ось перемішала, бачите, яка консистенція виходить. Така густа. Але добре все вимішала, тепер починаю жарити коржики. На сковорідці, сковорідку перед цим трішки змащую олією. Все, перший коржик готовий. О, викладаємо. Кладемо тепер другий коржик. Так, дівчата, випікаємо коржики один за одним. Печінковий. Бачите, в мене ось моє тісто. Один за одним. Нажарили таку стопку блінів. Один блінчик в мене не дожив. Дитина в мене їсть їх так. Він дуже любить ці печоночні блінчики. О, бачите, який він з цибулькою. Ну, прикольний такий. Зараз беру майонез. У мене ось такий є 67%. Часничок. Часничок душу в тарілочку з майонезом і перемащую свої коржики. Ну все, мої тортики два готові. Зараз в холодильник, хай вони настаються. Це зверху, дівчата, я потерла той коржик, що в мене один був кусочок. Прикрасила. Ви прикрашуйте, чим вам подобається. Як кажуть, о, бачите, смакота. Ну все, коржики ви мої побачили, тортика я намастила. Тепер, дівчата, будемо з вами дуже вкусну далі вечерю готувати. Я вже замаринувала гомілки. Зараз ще беру картошечку, ріжу, викладаю все на дечко і будемо запікати в мікрохвильовці. Навбирали картоплі, порізали картоплю на 4 частинки. Ось в мене такі кусочки, бачите, помила. Зараз додаю туди спецій. Спеції ось такі, дівчата. Приправа до картоплі, своя лінія. Купувала в АТБ. Потім паприку копчену, гарну солю, трішки часничку. Все це гарно ретельно перемішуємо. Ось така виходить картопелька в спеціях. Далі беремо скляну форму. Ось бачите, яка в мене. Її гарно змащуємо понизу олійкою. І викладаємо картопельку. Далі викладаємо наверх картоплі свої раніше замариновані гомілки. Отак.
Закриваємо мікрохвильовку. Спочатку беремо, ставимо на 800 на 7 хвилин. Таймер. Отак. І хай воно печеться. О, бачите, яке рум'яненьке, гарне. Тепер беремо, виставляємо. Це воно в мене, дівчата, я ще додавала 10 хвилин, щоб воно готувалося. А тепер ставимо уже на гриль. Температуру ставимо на максимальний гриль на 10 хвилин. Все, хай воно в нас тепер випікається. Все, дівчата, картошка наша готова з м'ясом. Вечерю ми приготували. Зараз сідаємо всі вечеряти. А вам бажаю мирної ночі, тихої, спокійної. Усіх люблю, цілую. До побачення. Дякую, що ви зі мною на каналі моєму.